п'ятдесят дев'ята в Ужгороді, перша в Ужгородському замку. Міні-скульптуру «Міфи закарпатських замків» установили на бастіоні. Її історія вигадана, втім, могла бути реальністю.
Хороша людина, може і не дуже хороша, тікаючи із Ужгородського замку, вона випадково розсипала дані, даний скарб. І так нам подарувала міні-скульптурку.
Ага, тобто ви вигадали міф.
Так, міфотуризм.
Автор міні-скульптури Роман Мурник над задумом працював кілька місяців. Прагнув зробити щось не просто історичне, а оригінальне й загадкове.
Фон е, ховає скульптурку. Так, і щоб до неї дізнатися, здебільшого це виходить так, люди приходять сюди так до нас до бастіону, і вони дивляться, о, монетки, що вона не є нав'язаною. Я стараюся міні-скульптурки так вписувати в якісь, в якісь масштаби чогось, в, в, в общу концепцію, щоб воно не було нав'язливим, щоб вони не були примусові. Вона є, вона існує, але вона незамітна.
Дійсно, туристи міні-скульптуру помічають не одразу.
Встигла поки вхід, встигла побачити пару скульптур і знайомлюсь поки з замком. Я взагалі в Ужгороді вперше, тому для мене все вперше і все цікаве, все поки складується в емоції. А далі я їх розсортую по поличкам.
Чи звернули увагу на
Тепер вже да.
У пані Ольги своя версія, звідки тут могли взятися ці монети.
Я от зразу вирішила, що це хороша людина, їй було класно, вона ставила монетку, щоб сюди повернутися, а не злодій загубив.
Насправді монети фальшиві, і вони натякають на таємничу історію про темні справи володарів багатьох середньовічних замків нашого регіону.